Звинувачувати Генштаб не потрібно. Вони намагаються латати дири, які виявляються на фронті. От я на цьому тижні об'їхав Харківський, Донецький і Сумський напрямок. Власне, найбільша проблема – це е, мінімум піхоти в окопах на передовій. І ця проблема, зрозуміло, має бути ліквідована, і в тому числі приймається така директива. Але ця директива а, фактично нищить Д Ф Т Г як таке. Поки що є хаос в управлінні державою. Одна рука робить те, чого не знає друга рука. Тобто, з однієї сторони, на кінець-то усвідомили, що потрібні вогневі групи по знищенню шахедів, протиповітряних в тилу, але потрібні сьогодні групи Д Ф Т Г, от як на Сумщині. В чому проблема? Проблема в тому, що е, чи треба тих, хто сьогодні є призовного віку і по здоров'ю готовий, мобілізувати? Так, і в Д Ф Т Г, і скрізь. Але коли ж на тій Сумщині заходиш в міську військову адміністрацію, і там червонощоки такі добрі хлопці сотнями ходять в одностроях, і їх не мобілізовують. Сьогодні їхав на Львівщину, в принципі, зустрів е, два таких екіпажа поліцейських, шість чоловік, ну такі красені, класні хлопці, і вони не мобілізовані. А тих, хто проявив свій характер, силу волі, пішли в Д Ф Т Г, їх мобілізовують, то це вбиває будь-яке бажання долучатися до оборони. Ну, от як на Сумщині, ну фактично хлопці, які знають кожний горбок, кожну лісополосу, кожну виїмку знають, і де сховатися, і вони більше користі принесуть, чим їх відправлять на базові курси, а потім кудись, де вони не знають території, і це одиниці, ну сотні, ну максимум тисячу півтори. Через це, власне, зруйнувавши Д Ф Т Г, особливо не посилиться передова.